Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Мене звати Ольга Стегура. Я психологиня HealthRight International в Україні. І сьогодні ми поговоримо про невпевненість в собі та власних силах, як почати вірити в себе, розвиватись і реалізуватись. Невпевненість в собі не з'являється просто так. Вона формується під впливом різних причин. Ось основні причини. Дитячий досвід та виховання, критика та порівняння, гіперопіка, негативний досвід, невдачі, особливо якщо вони сталися публічно, можуть закарбуватися у пам'яті і формувати страх помилки. Оточення та соціум. Якщо вас оточують люди, які вас не підтримують, а тільки критикують або знецінюють, це може посилювати невпевненість. Соціальні мережі та ідеалізм, образи успішних людей створюють відчуття, що всі інші кращі, а це підриває віру в себе. Внутрішній діалог, самосаботаж – це коли ми самі ставимо перед собою бар'єри, навіть не усвідомлюючи цього. Якщо ви постійно повторюєте собі «я не зможу, я недостатньо хороший», це програмує вас на невдачу. Брак досвіду. Впевненість приходить із практикою. Якщо ви ніколи не робили чогось нового, цілком природно, що спочатку будете почувати себе невпевнено. Перфекціонізм. Бажання робити все ідеально призводить до страху помилки. У результаті людина боїться діяти, бо їй здається, що не буде достатньо добре. Як подолати? Усвідомлення причин – це перший крок до змін. Далі важливо працювати над собою, змінювати внутрішній діалог, пробувати щось нове, знаходити й підтримку й поступово виходити із зони комфорту. Невпевненість в собі – це не вирок, це не риса характеру, а стан, який можна змінити. Головне – почати діяти. Ось кілька кроків, які допоможуть розвинути віру в себе, зростати та реалізовуватись. Усвідомлення власної цінності. Часто ми недооцінюємо свої досягнення. Візьміть аркуш паперу і запишіть 10 своїх успіхів, навіть якщо вони здаються незначними. Це допоможе побачити, що ви вже багато чого досягли. Діалог з собою. Зверніть увагу, як ви говорите про себе. Якщо ваші думки сповнені самокритики, змініть їх на підтримку. Слова «я не зможу» на «я можу спробувати». «У мене нічого не вийде» на «я вчуся і покращу свої навички». Маленькі перемоги. Ставте перед собою малі досяжні цілі. Наприклад, якщо хочете стати впевненішим у спілкуванні, почніть із коротких розмов з незнайомцями. Маленькі успіхи накопичуються і підвищують самооцінку. Вийти з зони комфорту. Ріст відбувається, коли ви пробуєте нове. Зробіть щось незвичне, запишіться на курс, виступіть публічно або просто займіться новим хобі. Оточення. Люди, які вас оточують, впливають на вашу віру в себе. Спілкуйтеся з тими, хто вас підтримує і надихає. Фізичний стан.
Рухайтесь, займайтеся спортом, стежте за поставою. Це напряму впливає на психологічний стан і впевненість у собі. Терпіння й практика. Невпевненість не зникає за один день. Це процес. Чим більше ви дієте, тим більше зростаєте. Вірити в себе означає дозволити собі бути недосконалим, але йти вперед. Ви вже маєте все необхідне, щоб змінити своє життя. Вірте в себе, і у вас все вийде. А я бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.